Жіночої конкуренції не існує. Це вигаданий шаблон, вигаданий конструкт, який був вставлений для того, щоб реалізовувати певні завдання. Я не буду зараз нікого обвинувачувати, хто вставляв цей конструкт сотні років тому.
Ми не скажемо.
Але моя позиція, що цього нема. От коли я виходжу і бачу жінку з дитиною, я відчуваю все те саме, що вона переживає. Ну, я не можу з нею ні за що конкурувати. Коли я бачу жінку на роботі, я розумію, що вона відчуває, от за що мені з нею конкурувати. Це я знаю, що це існує. І я на усіх подіях, і завжди, коли ставляться питання, я повторюю одне і те саме. Це штучна історія. Між нами немає. Природа не створила цю конкуренцію між жінками. От якби біологічно її не існує. Це створений соціальний конструкт. А значить, ми можемо його витягнути, можемо попрацювати, можемо просвітницьки щось зробити, а можемо просто визнати, що нам немає за що конкурувати.